Всім привіт! Сьогодні друга частина тестувань власного споживання інвертору DATOU BOSS ZGR-03 на 2000 Вт старої та нової ревізії. Під минулим відео людина написала такий коментар. Кажуть, що нова ревізія після 150-200 Вт працює ефективніше, ніж стара. Там цифри змінюються навпаки. Тут якраз мені приїхав акумулятор, якого можна нагрузити десь 1,3-1,4 кВт. Тому сьогодні можемо це протестувати. Питання лише в тому, наскільки точно буде показувати БМС-плата. Тестувати будемо в три етапи навантажень. Перший етап — фен плюс-мінус 300 Вт, другий — фен плюс дуйка в дуеті 700 Вт. І останній — мікрохвильова піч плюс-мінус 1400 Вт. Додатково взяв струмові кліщі. Не знаю, чи допоможуть вони, але краще хай будуть. І так, підключили стару ревізію. Вмикаємо інвертор. Перший етап навантаження фен 300 Вт. Бачимо, БМС плата у нас від 296 до 302 десь вати показує. В амперах 11,2-11,4 ампера. Струмові кліщі 11,9. Другий етап — фен плюс дуйка. Ну, як бачимо, тяжко нам оприділитися, тому що спочатку навантаження показувало більше, чим довше трималась нагрузка, далі трошки показувало менше. Третій етап — мікрохвильова піч 1,4 кВт. Як чуємо, інвертор вмикнув вентилятори. Battery Power 1440.
Показники пригають, тому вирішив записувати дані, які відображаються протягом перших 10-15 секунд. Нова ревізія, перший етап, навантаження 300 Вт. Як бачимо, 317, 311, 317. По амперах 11,8, 12. Струмові кліщі 12,3. Другий етап, орієнтир навантаження 700 Вт. 680, 25,5, 26 ампер. Струмові кліщі 26 ампер. 25,9. Ну і фінішна пряма мікрохвильова піч. 1422, 1400, 54,3, 54,9. Струмові кліщі 54,8, 54,7, 54,8, 1427, 1400. Тільки що бачив 1396. Звернув увагу на те, що стара ревізія, коли я вмикав мікрохвильову піч, відразу включила вентилятори, а нова ревізія їх не включала. І тільки от я два рази прогнав мікрохвильовку, вже виключив її, і тільки потім включились вентилятори. Отже, до висновків. Прийшлося кілька разів переглядати відео, щоб записати середні значення. Перший етап фен 300 Вт. Стара ревізія.
У ватах 296-302 Вт, нова ревізія 311-317. Струмові кліщі у нас стара ревізія 11,9, нова 12,3. БМС плата струм 11,2-11,4 стара ревізія, нова 11,8-12,2. Як бачимо, все рівно при навантаженні 300 Вт стара ревізія споживає менше. Етап номер 2. Фен плюс дуйка. Орієнтир навантаження 700 Вт. Стара ревізія 645-700 Вт. Нова 667-702. Струмові кліщі показники 25,9. В старої ревізії, в нової 25,9-26,8. БМС плата, струм, стара ревізія 25,6-25,8. Нова 25,5-26,6. І в цьому тесті стара ревізія споживає менше. Переходимо до третього етапу: мікрохвильова піч 1400 Вт. І тут вже у нас нова ревізія виривається вперед. Стара у нас споживання 1400-1440, нова 1380-1430. Струмові кліщі показники 55,7 у старої, 54,8 у нової. І струм по БМС платі стара ревізія 55-55,5 і нова ревізія орієнтир, середнє точніше значення 54,5. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк та підписку. Всім гарного дня!